Передача конфіденційних даних може коштувати понад 13 мільярдів доларів. Flo – персональний зручний додаток для жінок, який стежить за ПМС, циклом та вагітністю. У 2021 році він передавав без згоди чутливу інформацію таким компаніям, як Meta, Google та іншим стороннім компаніям. Дані про твої симптоми, секс, настрій та навіть вагітність опинилися у рекламних мережах. Я в шоці, але навіщо вони це робили? А саме, щоб рекламодавці могли показувати максимально точну рекламу цим жінкам. Наприклад, ти відмітила, що в тебе затримка місячних або можлива вагітність. Ці дані автоматично потрапляють до Facebook, і вже за кілька днів ти бачиш рекламу тестів на вагітність та одягу для майбутніх мам. Федеральна комісія США визнала це порушенням приватності. Компанія Flo уникнула штрафів, проте отримала припис, що необхідно видалити усі передані дані та провести аудит. Компанія Flo заявила, що все видалила. Проте ця історія не закінчилася, і вже у 2025 році компанія Meta та Flo опинилися у суді на лаві підсудних через колективний позов. 13 мільйонів користувачок із Каліфорнії об'єдналися, щоб довести, що їхню приватність порушили. Сума потенційних компенсацій понад 13 мільярдів доларів. А це вже не просто ахіреть маркетинговий скандал, а прецедент, який може змінити підхід до даних в усьому світі. Цей суд може стати одним із найдорожчих у сфері цифрової приватності. Тож виявилось, рожевий додаток не такий вже й пухнастий. А ти користуєшся Flo?